На жаль, ми стикаємось з такими проблемами, і у наших знайомих виникають різні захворювання. І одне з найстрашніших для жінок – це онкозахворювання. На жаль, в моїй практиці фінансового консультанта вже декілька таких клієнтів. І я рада, що я змогла їм допомогти. І виплата по одній з них була сто тисяч гривень одразу на карточку, і потім щомісяць десять тисяч на лікування. Інша виплата була двісті сорок три тисячі гривень одразу на карточку. Людина платила страховку за себе щороку близько чотирьох тисяч гривень. Я можу вам допомогти, але не своїми розмовами, а тим, що я дійсно для вас підберу найкращу програму і ви будете під захистом. І тоді не треба боятися, що виникне це захворювання. Ви обов'язково вилікуєтесь і будете здоровими.